Ну, очевидно, Молдова, Грузія, якщо так казати. Фізично напад він здійснити не може, але, ну, скажімо так, виконувати деструктивні дії, скажімо, воно стосується, безумовно, і дронів, і якісь диверсії, воно буде далі продовжуватись.
Або Польща, або може Прибалтика, може бути Скандинавія. Звичайно, якщо його не зупинить, щоб загарбати якусь землю.
Зупинити маєте на увазі Україна?
Так, якщо він зупинить Україну, то він може піти далі. Якщо він не зупинить Україну, він теж може піти далі, але іншим шляхом. Для нас, може, вже не обернеться такою важкою трагедією, тому що ми вже пережили все, що могли. Йому потрібно буде інше, щось більше, краще, тому що він вже тут втратив, що вже міг.
На Польщу однозначно. Хотілося б сподіватися, що це, що він просто, ну, як то, грає м'язами, залякує НАТО, але я думаю, що це людина трошки неадекватна і вона може зробити все, що завгодно.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.